І так, частина друга нашого відеоогляду навісного обладнання на трактори двадцять чотири кінських сили. Це ми почнемо з сівалки, оскільки у нас сезон вже на носі, в когось розпочався. Значить, представляю вам зернову сівалку, значить, на дванадцять рядків, виробництво Д Д З. Значить, це саме найбільш пасує наразі, краще, що є. Значить, сто тридцять літрів об'єм бункера. Значить, на, є можливість і на добрива, і на, скажімо, і на зернові, все тут передбачено. Значить, бачите, сошникова, є тут сошниковий тип, класичний, значить, вхід на міндобриво, вхід на зерно. Далі приводи, міняються зірочки і відповідно змінюється сівання, об'єм. Бачите, приводиться у рух цим катком в дію всі висіваючі ці апарати, катушки, вал, отак воно йде. Значить, ну, класика, це лежать у нас розпушувачі слідів трактора. Тут у нас є в комплекті маркера. Ну, сівалка нічого не додати, нічого не забрати. Класика дуже необхідна. Значить, далі йдемо. Я обіцяв такі от по зараз по сезону воно, е, значить, звісно, йшов сезон, але ще комусь може щось хтось підзбирає гроші. Значить, ага, ось, ось, ось це йдуть е, ґрунтофрези. Е, у нас є польський виробник Бомет і в нас є е, китайський виробник, значить, Д Д З. Е, в чому різниця в них? По-перше, почну тако сразу. Е, поляк на сорок відсотків дорожче, але воно в тому сразу є, е, видно різниця в чому. Тобто, якщо ми говоримо про е, на двадцять чотири кінські сили один і чотири метра, значить тут ви бачите, йде шість, е, шість е, рядів, да, і е, по чотири ножа на кожному, два лівих, два правих. Так воно, бачите, і привід йде якби від, від редуктора через цеп на, на центральний вал. У такого от збору, так трохи так економний варіант. Поляки зробили класично, значить в них іде, тут не видно, але я покажу на більшій трохи цій. Значить, тут іде шість ножів, три лівих, три правих, масивніший вал. Значить, привід через центральний редуктор йде на боковий редуктора і передача на бокові зірочки, вірніше, цепна передача. Отак от виглядає, вона масивніша, тому, скажімо, на е, значить, фрези треба на двадцять чотири кінські сили, це треба один і чотири метра.
Максимально, бо далі все буде важче. Далі ще у нас представлене обов'язково господарство без оприскування, оскільки ви знаєте, що зараз все шкідники, без цього ніяк, бур'яни, шкідники треба вносити систематично. Тому е, йдуть на двохсотлітрові, трьохсотлітрові, значить вісім метрів штанга, десять метрів штанга, значить іде шістнадцять форсунок, тут двадцять форсунок, можна, звісно, і чотириста, але ну, якось вже дуже-дуже опасно чотирьохсотлітрову ставити на двадцять чотири. Хіба що там ви собі передбачите довоз води, якось це в полі мішати, не, не буду, не буду розумнічати, бо не, не бачу такого. Значить, от такі є оприскувачі польського виробництва. Кажу ще раз, що не зупиняюся, кому щось цікаво, конкретно загляну, відпишуся, прокоментую, перезвоните, ціна яка, прошу дуже. Значить, йду далі. Значить, так, йду далі, йду далі. Я хочу вам показати. Без цього в народі, як то кажуть, без цієї лійки ніяк. То не та така лійка, що горілку наливати, а ця така от лійка, що підживлювати, триста літрів. Значить, ось так ви бачите. Значить, і тут ви мене спитаєте, наскільки ж метрів вона розкидає. Тут так в паспорті, розумієш, що написано від восьми до двадцяти літрів. Ну, добре, але я собі так розумію, що щоб найдальше розкидати, то треба мати, напевно, найбільші обороти ВОМа. Тобто ці максимальні розкидання, звертайте вашу увагу, потрібно, певно, що мати тисячу оборотів ВОМа, щоб розкидати десь на ті двадцять метрів, бо на п'ятсот, на п'ятсот сорок, я думаю, що ви так не кинете. Метрів, може, на дванадцять якихось буде у вас розкидання цієї лійкою. Такого середини загляну, ворушилка така. От воно, там один редуктор такий, лопатки, ну, класика. І готовте, готовте санчата літом, хтось підзбирає гроші. От на такі речі. Картопля, другий хліб. Картопля, е, картопля сажалка і розпуш, огортачі з такими їжаками. Так що от все класично, виробник Бомет, поляки. Краще, гірше українського, вам видніше. Я розповідаю те, що в мене на площадці, і вам це пропоную. Так що на зв'язку Ростиславович Агро. Пишіть, дзвоніть. Частину другу закінчив.